Якби не вітер. Якби не вітер, дощі випадали б лише над водоймами. Вітер жене хмари і розносить воду по всій землі. Без вітру пересохли б річки й озера. Якби не вітер, у спекотних країнах стало б іще спекотніше, а в холодних ще холодніше. Якби не вітер, у містах було б неможливо дихати. Вітер видуває забруднене повітря і приносить чисте з лісів. Якби не вітер, люди б не відкрили нових земель. Наші предки ставили на кораблі щогли з вітрилами. Вітер надимав вітрила і штовхав кораблі вперед. Вітер допомагає рослинам переносити насіння. Він також переносить пилок з однієї рослини на іншу, щоб утворилися фрукти й овочі. А чим ще корисний вітер?